Привіт! Починаємо новий влог. Ми сьогодні приїхали у Караван, це такий торговий центр у нас в Києві, не дуже далеко від нас, на Мішине тренування, перше з роликів. Буде зараз з тренером тренуватися, а ми будемо за цим спостерігати. Дуже трошечки, дуже трошечки, дуже трошечки, трошечки хвилююсь, як він, як він взагалі відреагує, бо він щось на днях казав, то хочу, то не хочу. Не знаю, хоча чекав ще, з весни чекав, коли він вже підросте, коли йому буде вже три роки, йому можна буде на ролики. Такий тут ролердром. Клас! <laughs> Ну, як в шоломі тобі?
Добре.
А зроби тепер, щоб ніжки були поближче один до одного.
Не можу. Наче холодна вода є.
Та вона холодна, вона в машині лежала, вона холодна. Міш, тобі сподобалося на роликах кататись?
М,
М? Так чи ні? Ну, як ти мені казав? Сказав, що складно. Складно, каже, я стомився. <laughs> Каже, тренер, я вже стомився, каже. Такий смішнючий. Сказав, поки більше не поїде. Такі справи. <laughs> Да?
Я не буду більше їхати, бо я не хочу.
Чого? Ну, добре, не хочеш, не поїдемо. Такі справи. Я сьогодні приїхала на день народження подруги, вона в якомусь такому цікавому місці його святкує. Приїхала ось на гідропарк. Іду. До речі, там, коли виходиш з метро, дуже гарно, купа всіляких активностей для діток, квіточки, клумби. Думаю, чому ми <laughs> з Мішкою сюди ніколи не приїжджали. Треба буде це якось виправити, тільки в іншу погоду, не в таку, як сьогодні. Але ми будемо під накриттям, не на вулиці, тому, тому нічого страшного, погода настрій не зіпсує сьогодні. Гляньте, як незвично. Такі тут куполи. Йдемо, йдемо. Там крамничка, там ще якісь активності проходять. А тут мені чомусь здається, що це наш купол, але не факт.
П'ять, чотири, три, два, один. Здається, тут є навіть вихід до річки. Вау, який тут вид на Київ. Я зараз примощусь тут десь на цьому дереві. Зараз, оп, оп, секунда, є. <laughs> Хочу поділитися просто, що сьогодні ніч була, ну, дуже сильно неспокійна. Прямо от взагалі. А, літало все, що тільки можна, було дуже гучно. М, ще й прокинулась, дощ іде. <laughs> День народження, ну тут майже на природі. Не на природі, все ж таки, воно як в приміщенні більше цей купол, хоча я собі уявляла, що він як, ем, напів в приміщенні, напів на природі. Ну, коротше, м, е, добре, <laughs> добре, що він, е, робиться отаким от закритим, і там можна тепле, в такий холодний час знаходитися також і комфортно, тепло себе поч-, відчувати. А, прийшла на день народження, знаєте, така трошечки, трошечки зажата, чи, е, спізнювалася, бо чекала маршрутку довго. І якось так <laughs> атмосфера на дні народження Альони мене, знаєте, розслабила. Ми потанцювали під усілякі, ну, не ретро-пісні, якби ретро в такому розумінні слова, пісні нашої, нашого, нашого шкільного віку, отак от скажімо. Коротше, класно, натанцювались, вийшла трошечки подихати, бо жарко. Думала, що буде холодно. Альона каже, тепло вдягайтеся, ну вдяглась тепло, а роздягатись вже мені нікуди. <laughs> От, то вийшла трошечки провітися, провітритися, трошечки охолонути. І піду зараз, е, назад. То, звичайно, ну, переключилась дуже добре. М, Бо думки <laughs> розлітаються після такої нічки просто в різні сторони. Мішка в ванні проспав всю ніч. Ну, а я настільки хотіла спати, настільки щось я вчора стомилась, що сьогодні просто, ну, вирубалась. Я відкриваю телеграм почитати, що там, і просто відкриваю і зразу засинаю. Цей телефон падає на мене. Коротше, дуже, е, дуже складна ніч, але я рада, що, як би це не звучало, що ми живі і все добре у нас. Але не у всіх, на жаль, добре в нашій країні після сьогоднішньої ночі. Коротше, я ж кажу, такий настрій був зранку трохи дивний, але зараз вже покращився. Потанцювали, <laughs> пообнімашкались і поспілкувались. Іду назад. У нас сьогодні дощик. Йдемо з Мішкою гуляти по калюжах.
Такий вже смішний пінгвін. Вийшли шукати калюжі, а калюж у нас і немає.
Що?
Знайшли одну маленьку. У нас зазвичай тут величезна отака калюжа завжди була, але зробили тут отакий заїзд на ось цей переїзд. <laughs> Тому тепер калюжки тут немає великої, тільки залишки від неї. Ух ти!
Я хочу, щоб відео знімала.
І в болото, Міша тут таке болото знайшов. <laughs> Ой, клас, оце кайф. Оце я розумію розваги.
А що ти сказала, Кай?
До речі, дивилися сьогодні вперше усією родиною на проекторі у нас вдома на стіні повнометражний мультик «Секрети домашніх тварин» чи домашніх улюбленців. Ну, коротше, ви зрозуміли, да? Там, де такі прикольні ці тваринки, песики, котик, папуга, морська свинка. Коротше, Міші зайшло, дивився повністю весь. Пропонували взагалі подивитися смурфиків, який ми з ним дивилися в кінотеатрі, але щось Міша не захотів.
Я хочу з тобою за ручку.
Ось. За ручку давай. Синочок, я не хочу дуже близько підходити, в мене ж гумовичків немає.
А чого?
Давай. А чого? Не купила мама собі гумовички.
А як?
Дивимося Венздей на проекторі. Гляньте, як круто виглядає реально на всю стіну. Взагалі шикарно. Така атмосферка одразу. І з Мішкою сьогодні теж так мультик дивилися, тільки в іншій кімнаті.
Так дивися, воно ще сиреньке, сиреньке.
Сиреньке?
Так, бачиш?
Добрий ранок. Вітаємо вас на пікніку. <laughs> На вулиці дощ, то ми тут вдома влаштували такий пікнік. <laughs> Да?
Так.
Що то в тебе? Що ти там робиш? Що то в тебе таке?
М'ясо.
М'ясо. В чому смажиш?
В мангалі.
Точно. <laughs> Готуємо. Тут Міша на мангалі м'ясо смажить.
О, досмажилось.
Досмажилось? Ну давай тоді по тарілочкам розкладай.
Оце щипці від нього якраз від, від м'яса.
Точно, да, бо ручками ж не треба, воно ж гаряче, правильно?
Ще в мене є так ось таке, ось таке ситечко, ось таке ситечко, яке в руках у мене.
Ага, супер. А, сіточка, да, така?
Да, ситечко, яким треба вибирати у тарілочку.
Добре, добре. <laughs> Коротше, розважаємося, як можемо. Хочу показати вам, як ми з Мішкою чистимо зуби. Він спочатку чистить сам щіточкою, потім кличе мене, і я дочищаю. Ну, або чоловік. Мішка, відкривай ротик.
Давай, відкривай голівку наверх.
Кольоровим.
Кольоровим, добре. Так, кольоровим, давай. Отак, кольоровим, добре. Голівку вище, будь ласка. Наверх, молодець. Все, я спокійненько йому все дочищаю, вичищаю. Пошипи. Пошипи. Шипи. Шипи. Добре. Молодець. Ну, це я на відео вам так по-швиденькому зараз йому почистила, зазвичай трошки довше, більш <laughs> якісно. Коротше, отак у нас це все відбувається. В принципі, проблем нема. Вийшли з Мішкою гуляти. Міша попросив піти на футбольне поле. Прийшли, а тут якраз гра намічається. Дві команди там розминаються, тут розминаються. Ну, це такі, я так розумію, підлітки. А Міші все так цікаво, ще й музика. <laughs> Смішнюлька малий. Там на табло цифри, і він все називає, всі цифри просто відскакують від зубів, я в шоці. Все рахує, пальці, їжу, все, що можна порахувати, він тепер рахує. Це він буквально скільки місяць проходив в цю групу в садочку е- з додатковими заняттями, яка, коротше, взагалі, я дуже задоволена. Прям результат вже бачу. Через три місяці нам сказали, буде відкритий урок. До відкритого уроку я взагалі боюсь уявити, що це воно буде, бо я вже бачу великі дуже результати в математиці. А, і в буквах. Він знає всі букви тепер. Теж в шоці. Купила гру, покажу вам вдома, там, де з'єднувати букву і слово, то він в неї взагалі легко грає. Хоча ще місяць назад, ну перед садочком, у, у серпні, він знав тільки А, О, ще якісь, може, пару букв і все. А, Е, М, М знав. Ось і все. І, до речі, добре, що я його правильно вчила, як я і, в принципі, читала і дізнавалася інформацію, що щоб навчити легше дитину читати в майбутньому, треба вчити букви М, Л, як звук звучить. Не М, Л. От. Так буде легше читати, навчитися. І наша ось ця от вчителька, <laughs> викладач їхнє читання також сказала на зборах, щоб ми вдома вчили ось так, якщо будемо щось повторювати, хоча сказала, нічого самі не робіть, я все сама зроблю. Але сказала, якщо захочете повторити, то тільки так.
Де воло, там волоса.
Що ти кажеш?
Де чого волоса ці?
Які ворота?
О.
А оці? Грати також в футбол, якийсь міні-футбол, міні-ворота. Бачиш, маленькі якісь. А дивись це, що в нас стоїть тут, диви.
Що?
Що це? Ну, пішли подивимося. Що?
Ба.
Екскаватор! Клас! Дійсно, маленький, смішнючий. Обіцяла вам показати, що мішки подарували на день народження. Один із подарунків була ось така дошка.
А як? А хто це подав?
Яна, це Яна тобі подарувала на день народження. Пам'ятаєш, приходила, тебе вітала.
А де подав мені дала?
Ну, зустрілися на вулиці ми. Ми її зустріли на вулиці, пам'ятаєш?
Да.
Ось, тут з однієї сторони можна маркерами малювати, і там все в комплекті є.
Да, конкурент.
А з іншої... В комплекті. А з іншої сторони крейдою можна малювати.
Да.
Да. Тобі подобається?
М, м, да.
Мішки, якщо чесно, всі подарунки зайшли. Давайте, якщо вже я показую подарунки, то Міш, давай покажу ще ось цю іграшку. Ой.
Да, давай.
Да? Це автовоз ось такий. Це хто тобі подарував, ти пам'ятаєш?
О.
Хто?
Да, мій.
Дамір подарував, точно. Е, ось такий автовоз. Зараз, о, ось так.
О, о.
Треба, мабуть, трошечки подвинути, бо я тут ще той, ще той автомобільний експерт, я зараз тут нарозкладаю.
А знімай відео.
Так я ж знімаю відео. Ось такий. Ось так він розкладається, тут вставляються машинки, ну ви бачили, вони там всередині шість штучок в комплекті було.
Відео знімай.
Ставимо. Та я ж знімаю, сину, ставиться сюди. Натиснеш на кнопочку? Подивимося, хто швидше приїде. Уху!
Вона.
Вона, а друга де? Вилетіла аж. Ем, ось, можна так в перегони грати, і мені подобається ще ж тут такий, хто це? Динозаврик, так? Чи дракончик, не знаю. Коротше, класна іграшка і компактно складається, багато місця. Міша, що ти чудиш вже? Вже спадки треба йти, сину. Бачите, синець.
Тільки я з посудом буду.
Це, да, добре. Це Мішка вчора ото в калюжах стрибав, впав, вдарився.
Так.
Такі справ. Так. І що там в тебе тепер на щічці?
Сильне.
Синець, точно. Коротше, всіма іграшками грається. Пеппи, до речі. Ну, я вам їх показувала. От Пеп я вам показувала. <laughs> Те, що йому подобається, так як це його улюблений мультик, то теж вони прям топчик. А, гру. Гру обіцяла ще показати вам, точно. Знайди букву. Це не має відношення до дня народження. Просто купила мішки. Покажу зараз. Тут у нас з однієї сторони букви, з іншої малюночки. Міш, іди з'єднаєш букви? Ну що, збираєш <laughs> букви? Яку, який малюнок вибираєш?
Це яке слово? Са.
Самокат.
Самокат. А буква яка? С. Молодець. Наступний малюнок який? Наступний малюнок який?
І ще.
Ще будеш бігти? Ну давай. <laughs> Бігун. Давай. Тобі бігать після кожного слова подобається?
Да.
Да? Давай. Який наступний малюнок?
Робот.
Робот, клас. Ну, супер. Коротше, ви зрозуміли. Щойно затіяла прибирання у ліжку, воно у нас ось так піднімається з підйомним механізмом, дуже зручно. І піймала себе на такій думці, що кожну осінь з початком цих от холодів, сірості, дощів осінніх, на мене нападає якийсь синдром гніздування. Я починаю щось там декорувати, переробляти, прибирати. І ось ця осінь також не виняток. Вже зробила постери. Ось сюди хочу нові постери. Не знаю, чи підійдуть вони по кольоровій гамі. Чогось трошечки сумніваюсь, покажу вам, коли будуть, коли надрукують, коли повішаю сюди. Чогось сумніваюсь, думаю, що будуть трошечки за, за різкі такі. Ну, не знаю, подивимось. Буду пробувати. І ось, будь ласочка, тут навела порядки, що навіть місто, місце залишилося. У нас тут ніколи не залишається ніякого місця. Ми тут як шафу, як бачите, використовуємо ліжко. Взагалі це дуже зручно, я вам скажу. Так от опускаємо, хоп, і все. І ліжко собі як ліжко. Ще затіяла зміни на кухні в цій зоні, яка у нас як вітальня, там де диван. Буду переробляти стіну. Ну як я, не я буду. <laughs> Я тут, <laughs> я тут цей м- заводіла. <laughs> Ось, а робити буду не все. Я сама, бо сама не зможу. Але м- ідея то моя. <laughs> Ось, то будуть скоро зміни, і, звичайно, вам також покажу. Привіт вам від майстра. <laughs> Лагодимо тут з іншим майстром.
Я майстер.
<laughs> Хто? <laughs> Кукусик. Це наш будинок тут, і ми його лагодимо. У нас тут є різні інструменти.
Це майстрів будинок.
Майстрів будинок. Це що за інструмент, Міша? Ну? М?
Пилка.
Так, а це?
Ключ.
Так, а ось це.
Шуруповерт.
Чудово. А ось це.
Плоскогубці.
Клас, а оце?
Це що?
Улетка.
Точно! А що у нас тут ще такого цікавого є? Ну добре. А, у тебе в ручках що?
Викрутка.
Викрутка. Ось такі справи. А на голові в тебе що, розкажи?
А їх там налобний.
<laughs> Налобний ліхтарик. <laughs> Коротше, такі в нас тут ігри. <laughs> Да, ну подивись, які ми з тобою кльові. Дивись, на маму глянь. Ні? Ну добре. Кукусіку, майстре, ви там лагодите? Підсвічуєте собі?
Ні.
Ні, вже не підсвічуєте. Люблю тебе. Як ви вже зрозуміли, я в свою улюблену погоду, в дощик, вийшла на вуличку. Попросила чоловіка вкласти Мішу спати і вийшла трошечки провітритися, прогулятися, поки йде дощ, і просто перед сном провітрити мізки і отримати шматочок натхнення від дощику, бо реально люблю. Ви знаєте, хто мене давно дивиться, ви знаєте, що я та пришелепкувата <laughs> людина, яка любить дощ і не любить спеку, і не любить літо. От, то це я, якщо ви раптом не знали, <laughs> чи є на світі такі люди, то ось. Минуле відео було з відповідями на ваші запитання, які я попросила задати в Інстаграм. І після того вже, як я записала відповіді, побачила ще кілька запитань. Одне із них було про те, як бути класною мамою і при цьому реалізованою жінкою одночасно. Слухайте, ну ніяк. <laughs> Я не знаю, що ще вам відповісти. Чесно, я якраз в тому ж відео з запитаннями і казала, про колесо балансу розповідала, і казала, ну нереально, щоб всі сфери були однаково заповнені. Та ніяк. Ну от е, просто зараз, знаєте, чому ви пишете це питання? Чому ви взагалі до цього прагнете? Тому що зараз суспільство хоче, <laughs> щоб жінка була класною мамою, яка вивчає психологію дитячу, яка ем, не показує дитині мультики, весь час проводить з дитиною, не веде її в садочок два роки, да? Як я повела. А, при цьому ця жінка займається побутом, при цьому ця жінка випромінює жіночу енергію, посміхається, випромінює сексуальну енергію, м- приділяє час своєму чоловіку, друзям і при цьому ще самодостатня та реалізована. Ну як, скажіть, ну це неможливо фізично просто. От, наприклад, зараз я йду, начебто насолоджуюся погодою, насолоджуюся прогулянкою, але все одно думаю про те, як там Мішенька без мамулі вкладається спадки. Я знаю, що все буде супер, але мені хотілося одночасно бути в двох місцях. І вкладати його, тому що я його цілий день не бачила, він був у садочку. Хоча ми класно погралися, я ж вам показувала, ми там будували, ой, ремонтували з ними, до цього ще гралися котиками. Коротше, ми класно, якісно провели час, але мені трошечки цього часу не вистачило. Хотілося більше, хотілося його вкласти Але і хотілося піти погуляти під дощиком. М, Бачите, балансу немає. <laughs> Обираєш, доводиться обирати або те, або інше. Сьогодні я обрала прогулятися. Ну, більш-менш це все поєднати вийшло, бо я начебто і з Мішою провела час, і начебто і пішла прогулятися. Але ж все одно, я ж кажу, думки якби гризуть, що Мішенька там без мамусі вкладається спадки. Такі справи, тому я не знаю, що вам відповісти. На мою думку, цього ідеального м- бажань, ой, балансу не існує. Це перше. І друге, соціум занадто багато всього нав'язує жінці. Але ж по факту ви маєте вирішувати, якою вам бути, якою ви вважаєте за потрібне бути. Ось, тому це, цей вибір за вами, це рішення за вами. Так, переходжу дорогу, тому висну тут <laughs> трошечки. Ось. І ви маєте визначитися і розставити пріоритети в своєму житті, бо на сто відсотків заповнені всі сфери просто не будуть. Ось так, моя думка. <laughs> І на цьому, мабуть, буду завершувати відео. Пишіть, що ви думаєте про це, ем, про тему балансу, про тему того, як бути і реалізованою, і самодостатньою, і м- в побуті все встигати, і з чоловіком, і сексуальною, і красивою, і класною мамою. Коротше, все це в одній людині, як це все суміщати. Все, скоро побачимось.